Ну що, дітки, правильно зробили, що зробили тут майданчик? Чи ні? Чи не треба?
Найголовніше це задоволення від того, що, що діти мають де гратися і почувають себе тут затишно. І так небагато треба взагалі. Ну, треба це ніби й небагато поставити обладнання, поприбирати, зробити мінімальний благоустрій. Тут зрештою він ще не завершений. Я думаю, що в ближчі дні до кінця доведемо благоустрій. Потім, якщо встигнемо в цьому році, то заасфальтуємо доріжки в дворі. Якщо не встигнемо, то відразу навесні наступного року, бо ми плануємо за дві тисячі дев'ятий рік практично завершити як програму благоустрою дворів, так і програму облаштування дитячих і спортивних майданчиків.
Гуляли, там алкаші, п'яниці, курять, бутилки вічно оставляють, дітки маленькі, ясно, що бутилки можуть і побитися, порізати. Тут ми дуже задоволені, що качельку, хоч що ми прийшли, хоч погойдаємося, хоч трошки потішаться, діти пісочку пограються. Дуже дякую. Хто зробив це, спонсорував, дуже дякую.
Ми дуже щасливі, що його построїли. В парк ходили в Рошенівський городок, трошки було задалеко, а тепер близько.
Дуже, а як зараз построїли, так дуже цікаво, більш цікавіше, бо більше качель.
А мені, мені от спочатку було б не гарно був майданчик, а зараз мені оці качелі мені зараз дуже подобається.
Для більших треба спортивні майданчики, і ми будемо робити так, як і запланували. Спочатку ставити в одному дворі дитячий, в другому спортивний, а потім доповнювати там, де вже є дитячий спортивним майданчиком, там, де вже є спортивний дитячим майданчиком, щоб в кожному дворі, де розташовані багатоквартирні житлові будинки, був комплекс обладнання, щоб діти могли займатися в кожному дворі.
Тобі подарунок. Слідуюча дівчинка. Хто? Так, хто у нас ще? Дівчинка. Бери, бери. На, на сонце.
Маленька. Хочеш?
Учитеся, брати мої, думайте, читайте.